На смартфоні обираємо додаток InShot. Заходимо у відео, створити нове, обираємо відео, яке нам потрібно з галереї, переглядаємо його і дивимося, що ми хочемо змінити. Найперше я його розріжу і додам перехід. Розрізати ось тут, додати перехід внизу на відео. І обираємо потрібний нам перехід. Одразу ми, натискаючи на перехід, можемо переглянути, як він виглядатиме на відео. Напевно, обираємо найперший. Тепер переглядаємо на відео, як воно все відображається. Далі ми хочемо, наприклад, обернути відео. Для цього натискаємо ось тут, тут і обираємо, як хочемо. Далі розрізаємо іще разок, виділяємо фрагмент і сповільнимо його. Сповільнюємо скільки хочемо теж, обираємо значення, натискаємо і чекаємо. Чудово! Можна переглянути результат так само. Далі накладаємо ще одну доріжку. Обираємо ще одне відео і бачите, воно наклалося зверху. Його можна редагувати, наприклад, змінивши його прозорість. Зробимо такий ефект. Додаємо музику. Ось, давайте таку. Ви знаєте, дуже гармонійно виходить. Давайте покладемо анімацію на початку та в кінці відео, для того, щоб воно починалося гарно і завершувалося теж гарно. Текст. Обираємо інструмент текст, додаємо текст будь-який. Його можна редагувати, можна змінювати шрифт, можна колір тексту. І взагалі дуже багато є різних інструментів. Також додавати анімацію, тобто він може не просто з'являтися, а з'являтися якось цікаво. Обирайте те, що вам подобається. І, звісно, кладемо текст там, де нам зручно на відео. Для цього ми просто його пересуваємо пальчиком по екрану.
Що ж, наступний інструмент – це стікер. Ви можете додати тут будь-який стікер, який вам тільки подобається. Також ввести англійською мовою те, що ви би хотіли додати, і воно вам автоматично вже підкине варіанти. Я додала любов. Розрізаємо і видаляємо непотрібний зайвий шматочок. Ще раз заходимо у галерею і обираємо ще третю доріжку. Ось, додамо людину. А давайте, щоб гарно було, заберемо фон з людини. Це робиться дуже легко, як ви бачите. Так само пальчиками розтягаємо або звужуємо відео, і все, маємо готовий результат. Переглядаємо ще разочок, що ж у нас вийшло. Ось так ви опанували основні інструменти в програмі InShot. Зберігаємо. Можна обрати якість. Ну і залежно від того, наскільки довге відео, воно вже експортується. Після цього ви можете навіть одразу його опублікувати в соцмережах. Дякую за увагу!